Мала нічка Петрівочка, не виспалася наша дівочка.
Чому зозуля перестає кувати? Хто має ключі від раю? Що таке мандрики? Чому жінки виборювали собі піст і возили чоловіків на санях влітку?
Залишайтеся з нами, якщо хочете про це та інше сьогодні дізнатися. Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор.
Ви слухаєте або дивитеся подкаст «Пороблено». І сьогодні ми хочемо поговорити про Петра і Павла, або ж Петрів день, Петрівочку і все, що з цим пов'язане.
Як ви вже могли зрозуміти, спершу треба розібратися, що це за святі.
І тут слово візьму я, бо традиційно так склалося, що я з цього завжди починаю. Отже, святий Петро ким був? Він був сином простого рибалки, якого звали Йона, теж був рибалка, був старшим братом Андрія, того, якого ми знаємо первозванного. І жили вони, рибалили собі спокійно, він не мав вищої освіти, жодної освіти він не мав. І Ісус Христос, коли його зустрів, він його назвав камінь, бо сказав, що на цій скелі, на цьому камені я буду будувати свою церкву. І знаємо ми святого Петра як того, який і розбудував цю церкву. Він був першим папою римським, він розбудовував і розносив християнство, закладав общини християнські і був розбудовником цієї церкви. Тому він має ключі від Царства Небесного, ключі від раю та пекла, і зображується часто з цими ж ключами. І на гербі Ватикану ми теж можемо побачити оці ключі, Петрові ключі. Тому він є одним з першоверховних апостолів і однією з найближніших людей до Ісуса і до Господа.
Ну і водночас тут треба говорити, що дуже відома гора Петрос, теж от через, власне, можна згадати, так, через те, що е, слово камінь Петра, так, і Петрос, вони є спільнокореневими, то отут от е, такий маленький вам натяк, як запам'ятати. Ну, я думаю, Петрів у вас досить багато в друзях може бути, і от тепер ви знаєте.
Так. Це таке популярне ім'я в Україні, але насправді, що мене особисто здивувало, я ніколи не задумалася, що ім'я Петро, воно, воно християнське, воно грецького походження, але святого Петра, його ім'я, яким його називали його рідні, це було Шимон або Симон. Так, я була здивована, тому що, наприклад, я не знала, що Петра в миру називали Шимон або Симон до його зустрічі з Ісусом. Натомість святий Павло, він був громадянином Риму. Це та людина, яка мала високу освіту. Він був противником християнства і був гонителем християн. Натомість після зустрічі з Ісусом він змінив свою віру, він став прихильником і почав розносити християнство, так само засновувати церкви, він був місіонером. В принципі, Петро і Павло, вони були місіонерами, і, на жаль, коли було гоніння на християн, вони і загинули цією мученицькою смертю. Святого Петра його розіп'яли на хресті вниз головою, тому що він вважав, що він недостойний такої смерті, як Ісус, тому вниз головою він обрав сам таке собі, таку собі смерть. А святий Павло, він, так як був громадянин Риму, його, його чекала кара усікновіння голови. І він був страчений в такий спосіб. Церква святого Петра в Ватикані, вона є головним собором, де якраз і вшановують святого Петра, там він і похований. На жаль, немає доступу саме до його поховання, тому ми як туристи не можемо його відвідати, але це таке намолене, найбільш важливе місце для всіх християн, так, які шанують цього святого. Святий Павло, він теж похований в Римі, але трішечки далі, тому що в той час там Рим е, змінювався, і за мурами його поховали, і на тому місці його поховання і була заснована церква, де сьогодні можна побачити це місце.
І раз ми вже говоримо про етимологію імен, то Павло означає маленький. Так?
Пауло. В народній традиції Петро і Павло зливаються в такий єдиний образ. Часто можна Петра Павла, Петро Павлів. І
Петропавлівська Борщагівка. Знаєш, як ми з Тамарою ходимо пари, як оце було. Це ми Петро і Павло, вони завжди разом. А ось, хоча в апокрифах, в різних легендах можна помітити, що Петро такий окремо собі ходить. Може бути таке, насправді, що вони не, не, не вдвох щось там роблять для, в ім'я Господа, а якраз допомагають. І от Петро дуже часто зображається як такий е, помічник Господа. І це трошки мені нагадує ту історію, коли ми записували випуск з Володимиром Галайчуком, і я йому говорила, що ну, мені якось чорта навіть місцями жаль, тому що його настільки напружує, ну, от Бог постійно його напрягає якимись дуже важливими речами, створенням цього світу. Той там мучиться, мучиться, мучиться за нього, та, там паше, а ну, врешті ж нічого не отримує, так, і таким трикстером виступає. І от у Петра теж схожа насправді історія, що йому Бог говорить, зроби то, роби то, роби то, і от він, власне, за нього це все робить. Тобто Бог сам ніколи в таких легендах не бере участі, так, він скеровує, але, ну, він окремо. <laughs> Він, це не його робота. Робота, власне, все робиться Петром зазвичай. І є класні дуже такі легенди, які і про створення світу, тобто Бог делегує. Він рідко коли, я ж кажу, інколи він чорту делегує, а інколи він Петру делегує. Що йди створюй світ, давай йди пірнай, оце от все. Тобто то чорт робить в одних легендах, то Петро в інших.
І дуже є прикметні легенди про створення і людей. Тобто це класична, напевно, я певна, що ви чули історія про те, що вилипив з глини, або, як мені дуже подобається опція про галушку, що вилипив галушечку і лишив її на сонці.
Або з борошна замісив, ніби як тісто з тіста зробив людину.
Та, і от, власне, Петро цим займається, потім приходить чорт, наприклад, і псує якось, плює там чи ще щось таке робить. Доводиться все це діло ховати і перепаковувати, тому ми начебто як такі погані всередині, але зовні симпатичні.
Так, нагадуємо, що це народні легенди, які записували етнографи. І є прекрасна легенда, яка мені дуже сподобалася, і, я думаю, сподобається і вам, про те, як Петро і Павло робили хахлів і москалів. Це мовою оригінала, тобто творили українців і росіян. І в цей момент Петро зробив українців з пшеничного борошна, гарних, біленьких, і пішов руки мити. А в той час Павло робив москалів з глини. І через це вони руді, так пояснювали на Слобожанщині. І от по пузіку так глина текла, і через це москалі з пузіками.
Мені це нагадує трошки, там є дуже класна легенда про Петра, який витворив, витворив литвинів. Він теж з пшеничного борошна робив галушечку, настромив її там на тиночок і пішов собі чекати, поки вона висохне. За цей час пробіг собака, як там було сказано, типу, десь біс приніс типу, цього собаку, і собака почав їх їсти. Петро вирішив, що треба вибити, значить, з собаки цю бідну галушку і собаку теж бідну. І, власне, це все діло утворило нам литвинів, тому що поки от собака щось в себе, з себе випльовувала, оце от стільки людей і з'явилося. Але, чесно, ну, неможливо переказати просто оцей дуже питомий такий і почуття гумору, і такий текст смачний. Чесно, ми, я думаю, просто повинні це показати. У нас на телеграм-каналі ми закинемо оригінали, щоб ви теж насолодилися цією говіркою і неймовірним почуттям і гумору, і водночас от такої, можливо, навіть особливого символізму, так, який от передається саме в народних творах, тому так круто читати от фольклорні тексти.
Та, і народної мудрості, як без цього. Поставте вподобайку, якщо вам подобається те, як ми сьогодні виглядаємо, бо це одяг українського бренду «Катря», який відшиває українські традиційні строї.
І ви можете також написати розлогий великий коментар про те, як вам теж сподобалося, те, як ми сьогодні виглядаємо. І не забудьте після того зразу зайти на сайт Катрі і глянути, і вибрати дещо прикольне собі. Наприклад, отаку спідницю, або фартух, або більш буденні якісь речі. Повірте, в них знайдеться все, і ви будете дуже приємно здивовані якістю і тим, як виглядатимуть ці речі на вас.
І на Петра зозуля галушкою вдавилася, або ж зозуля мандрикою вдавилася, або мандриком.
Так, тут, до речі, цікаво, що може бути то мандрик, то мандрика. І е, це дуже така прикметна випічка, яка робилася тільки на Петра і Павла. Тільки. Так само, давайте, напевно, домовимося з вами, що ми рецепт лишимо е, у нас в соцмережах, будете шукати, і якщо захочете, то відтворити, відтворювати, тому що надзвичайно цікава така особливість, що це е, закінчується вже Петрів піст, або Петрівочка, та, і так далі. І саме от знову можна їсти яйця. І люди робили таку дуже характерну е, випічку, і, власне, зозуля перестає кувати <laughs> після Дня Петра і Павла, тому що вважається, що вона відправляється уже у рай і несе ключі, щоб Петро відкривав і зустрічав решту пташок. У нас є вірування дуже поширене про те, що зозуля кує, то потрібно спитати, скільки років мені лишилося жити, і вона от тобі накує, от, власне, тому що вона і знає, вона туди часто літає. Можна сказати, що така зозуля, вона така специфічна, як провідниця, знаєте, між тим і цим світом. Ми вже робили окремий випуск, де теж детально розповідали про різних пташок, зокрема про зозулю. Ви можете його, можливо, пригадати зараз, так? Або після того додивитися це відео. Але зозулі спеціалізуються на тому, що вони мають ключі від вирію, ключі від раю. І якщо вони продовжують співати після цього дня, це якраз вважалося, що дуже така...
Негативний, поки щось погане станеться, як передвіщення.
Ну, зокрема, зима буде дуже поганою, так, тому що очевидно, що це щось, щось пішло не так взагалі, то вона мала от після Петра і Павла зникати. Якщо вона затрималася, значить, що то, то, то щось, щось буде, щось буде.
Ну і тут хочеться ще додати, що в принципі в природі пташки видають якісь звуки, вони голосно співають в період такого парування. Тобто це ж як такий заклик один до одного, щоб показати, що є партнер готовий. І ось в такий спосіб вони це роблять. Після середини літа, в принципі, у них цей сезон закінчується. І тому і зозуля перестає кувати, і інші пташки не так уже щебечуть і подають якісь сигнали, бо це їм не потрібно.
Ну і, власне, вдавилася вона, тому що так, піст уже закінчився, і от слово мандрик, мандрика і так далі, вони, звичайно ж, це слово, звичайно ж, пов'язано із мандруванням. Тому що і Петро, і Павло, вони, як місіонери, вони багато мандрували, поширюючи християнство, і тому на честь оцих мандрів так і називається страва.
А ще теж таке просте, банальне пояснення, тому що коли ти йдеш в мандрівку, йдеш в дорогу, то хліб він буде черствіти швидше. А так як мандрик робиться на сиру та сметані, він є свіжим довше. І це легше його брати з собою в дорогу і мати щось свіже під рукою.
Ну і зозуля, логічно, де вона взяла цей мандрик, вона його вкрала у Петра і Павла. Ось, ну і, і власне, тому і вдавилася, тому що то свята була їжа, її не можна було чіпати.
Та, в принципі, вважалося, що все, що буде вкрадено в цей день або в інші дні, то Петро буде наказувати. Він, крім того, він такий є е, Той, який гонить чортів батогом. І, можливо, ви зустрічали е, таку назву Петрів батіг. Так називають в народі цикорій. І от тим батогом він тих чортів і ганяє. Петрівка – це піст, який не має чітких меж, тому що все залежить від того, як в році, коли в році буде Великдень. І вже від Великодня відраховується ось там П'ятидесятниця, вона ж трійця, і тоді починається Петрівка. Може початися раніше, може початися пізніше, тому Петрівка триває або довше, або коротше, але закінчується завжди на Петрів день. І вважається Петрівка не суровим таким постом, тому що і могли співати, могли розважатися молоді, і крім того можна було вживати молочні продукти.
І водночас ми вже, як говорили на самому початку, до чого ж там жінки і що ж це за феміністичний піст, я його називаю. Тому що, окрім того, що він значно полегшений, так, лайт-версія порівняно з усім іншим. По-друге, треба розуміти, що ще не довиросло нового, так, тобто цей піст, він тому і полегшений, тому що ще городина ще яка не яка може десь і з'являється, але її вкрай мало, так, тобто по факту ми перебуваємо, що це не те, що зараз пішов в магазин і все собі накупив, а це дійсно така дуже складна насправді ще ситуація, тому що жито ось тільки, так, зараз теж про нього поговоримо, фактично починатиме збиратися, ще городини як такої не виросло, зелень якась, звичайно, є, але теж, ну що ти, скільки ти там на ній проживеш, тому і, власне, і молочка дозволяється, так. Водночас є дуже класна легенда про те, що <laughs> жінки у Бога випросили цей піст, тому що задовбалися, в принципі, готувати чоловікам. І вважається, що е, чоловіки там і то мені зроби, і оту там і на маслі зроби, і на е, молоці зроби щось, і так далі. І, до речі, ну, цікаво поспостерігати, що багато хто інтерпретує, що чому Петрівка така може бути коротка, інколи це тиждень, а, то тому що жінки попросили, що давайте якось дайте нам якусь передишку, і от вона може бути то від восьми тижнів, то до одного тижня. А, і пов'язано це з тим, що а, жінки хочуть перепочити і готувати щось трошки, ну таке, не настільки напряжне. Також могли збиратися і говорити, що вони глечики полощуть. Це дуже прикметний вираз, можете його запам'ятати, тому що він, в принципі, означав те саме. Що могло полоскати глечики? Горілка. На що це робилося? Так само за тою ж абсолютно логікою, що це було намаслено в четвер, якщо ви пригадуєте, там був теж звичай про те, що е, жінки мали обов'язково піти так, в шинок, щоб телята гарно е, росли і щоб корова гарно доїлася. Тут те саме. Тобто ми е, бачимо дзеркальну ситуацію, коли теж жінки повинні е, обов'язково відсвяткувати яскраво ці заговини, перший день Петрівки, і тоді е, теж вважається, що корови будуть особливо гарно давати молоко. Жінки мають згадувати про корів. Це ж теж, до речі, пов'язано з тим, що Саме в цей час вважається, що якщо ти це все зробиш, то корови будуть особливо лагідні до тебе, і їм навіть могли приходити і давати теж якусь таку, от вважалося, що треба класно їх погодувати в цей день на Петра і Павла, щоб вони собі теж там запам'ятали, і потім, коли що, то якщо їх раптом там десь потім прийде святий попитає, а, до речі, Петро і Павло дуже часто ходять, так, <laughs> періодично з'являються, як і Миколай, так, навідуються, і є багато апокрифів про те, як вони у вигляді гостя, так, до когось з'являлися, і потім теж якось карали, наприклад, якщо погано їх зустріли, то от щоб якщо раптом корова ваша <laughs> зустріне Петра і Павла, то вона така: все окей, і гарно горілку випили за мене, і почастували мене в то свято, не переживайте.
І доюся я теж добре, і даю багато молока.
Але жарти жартами, просто дійсно раніше це, це настільки важливо, та і зараз насправді, так, що є корова, то для сімей, які особливо далі дуже залучені в натуральне господарство, це вкрай важлива допомога. Так. Дуже прикметним був перший день цього посту на заговини, так, на Петрівку. Чому? Тому що це був такий дуже яскравий жіночий день. Знову ж таки, вертаємося до контекстів фемінних і феміністичних, тому що жінки зустрічалися традиційно, як ви вже знаєте, в шинку. Тобто це один із тих днів. Один із тих днів, коли жінки могли спокійно собі приходити в шинок, ставити горілку і веселитися, співати пісні. І часто ще гонили шуліку. Ми для наших патронів, насправді, минулого року робили такий випуск, де розказували детально. Тому, хто хоче почути глибше і більше, то, будь ласка, приєднуйтеся до нас і послухайте, подивіться це відео. А хто поки що ще не хоче, <laughs> маєте час подумати.
Друзі, нашому подкасту два роки. Це означає, що протягом двох років ми робимо для вас цей унікальний контент. І розповідаємо про українські традиції, та й не лише про них. І щоб не втрачати мотивацію, ми просимо про вашу підтримку. Це легко зробити вашою вподобайкою, розлогим коментарем під будь-яким нашим відео, підпискою, дзвіночком, а також фінансовою підтримкою в зручний для вас спосіб. Ми вже дякуємо кожному, хто підтримує нас активно протягом цих двох років.
Гонити шуліку було прийнято, зокрема, наприклад, і на Поділлі. Це була теж така дуже цікава обрядодія, коли робилося, ну, інколи якась така поро, по, по, подоба цього шуліки, <laughs> інколи це просто був якийсь такий дрючок, який відповідним чином якось там обкручували та там прикрашали всілякими хустками і так далі. Але теж закінчилося все тим, що виходили на поле. По ідеї, що ви робите, ви якби цього шуліку, який буде ваших курчат та, тягнути, ви якби Його ритуально вбиваєте, і таким чином пташка теж подивиться і вирішить, що ні, не буду я з цими людьми мати справу, а то мене теж приб'ють. <laughs> Десь приблизно така логіка. Ну, тобто за логікою подібності, так? Але сенс був у тому, що теж все це діло закінчилося традиційно чим, що прийшли на поле, а потім сілися жінки і такі хустки свої розклали, і е, обідаємо, частуємося і святкуємо. Е, з одного боку те, що е, гонили шуліку, а з іншого боку і перший якраз день посту. Е, Дуже було поширеним певний час так звані брикси, їх зафіксовували, зокрема, і в Києві. Е, Там така була особливість, що цей день, коли от офіційно прям начебто як можна зустріти, що цей день жінки багато п'ють і потім мстяться чоловікам. Зокрема, були історії про те, що вони запрягали чоловіків у сани, змушували їх катати їх так прямо по всіх слободах. Ну і виходило досить весело спостерігати, що це навіть так весело було, що журналісти записували про це всередині дев'ятнадцятого століття в газетах. <laughs> Ось що, що ой-ой-ой, як розгулялися. От. А так взагалі дійсно це дуже прикметна особливість, що от саме на заговини, на цей піст жінки так відривалися, можна сказати, та, тому що це був насправді досить складний період в році, тому що окрім того, що з їжею така особливість, що воно ще не все достигло, так, ми якби готуємося. Тому що саме в цей час, залежно від території, звичайно, але саме в цей час приблизно вже і починалися перші жнива. А жнива – це такий період, коли, ну, все, в тебе немає більше нічого в голові, ти повинен просто повноцінно викластися на полі, так, тому що те, що ти от збереш, за скільки ти його збереш, так, так далі воно потім тебе і годуватиме всю зиму, ну, до наступного врожаю. Ось. І, власне, через це Петро дуже-дуже часто у нас пов'язаний з от, житом. І в колядках, якщо ви звернете увагу на такі от автентичні тексти, Петро є плугатарем. Оре поле і готує його для того, щоб Бог прийшов і засіяв його. Так? Тобто інколи це може бути Василь, інколи це Миколай, але водночас от дуже часто з'являється Петро, який буде допомагати. Чого так? Тому що якраз от воно потім, <laughs> тут він вам взимку організував все, підготував, а потім завдяки його, його участі фактично ви потім це все і збираєте вже на його свято.
А святий Петро воли поганяє, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. А святий Павло пшениченьку сіє, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив.
Хто в Петрівку сіна не косить, той взимку і в собак їсти просить. Це теж говорить про те, що в цей період було, були активні польові роботи, збиралося все, тому що це те, що, в принципі, дає перезимувати оту зиму, прогодувати себе, прогодувати худобу. На Івана Купала баба муки не мала, а на Петра пирогів напекла. Це теж характерно говорить про те, що було важко, ще не було того врожаю і у людей не було багато харчів. Цікавою є легенда про те, що свято Петра і Павла має чоловіче начало, і нібито воно з'явилося через це, що на землі колись правили жінки, і вони били чоловіків, і от Петро прийшов захищати цих чоловіків, і жінок ай-яй-яй карати. І тут оце така цікава паралель. Тут жінки такі мають ніби розгул, мають такий собі та, для себе, але все це легенда виправдовує через те, що жінки колись мали дуже багато влади.
Хоч час трошки перепочити.
Цікаво, що з Петровим днем пов'язані вареники, і часто могли ставити макітру з варениками або глечик з варениками біля дуба, і діткам так пояснювали: іди, іди, подивися, принеси, там Петро вареники з дуба скинув. І через це їли вареники також в цей день. Крім того, що Петро був орачем, пов'язаний зі жнивами, він також у нас і рибалка, тому що він, в принципі, був рибалкою, так, і він є покровителем рибалок, і часто день рибалки саме це Петрів день, можна теж це зустріти. І характерно, що на Слобожанщині в цей день їли оселедці, їх було багато, це такий був роз, розкішна страва саме на Петрів день.
А ще, до речі, на Слобожанщині ті самі різали трьох півнів і робили такі спеціальні страви, супи, тому що тричі Петро відрікався від Христа.
До речі, ми говорили в одному з наших випусків, що часто на церквах, де ви бачите півника на горі, це можуть бути або протестантські, або католицькі, це церква святого Петра, бо символ Петра – це також півень.
І є дуже цікава така прикметна легенда про те, що саме Петро парує людей, що це він відповідає за те, кого ми врешті виберемо собі <laughs> в чоловіка чи дружину. І тут теж особливість така, можливо, десь в чомусь це можна теж називати якоюсь такою народною логікою, так, але що ледачу жінку паруватимуть з роботящим чоловіком. І навпаки, роботящу жінку з ледащим чоловіком. Тому що що? Тому що вони не вигребуть разом, якщо будуть однакові, що там загнуться від того, що стільки пашуть, а, а там ну, ні той, ні той, не, ні, ні той, ні та не зможуть собі організувати так, елементарну якусь їжу, щоб перебути. Так? Тому тут теж такий трошки з гуморком, але <laughs> є така особливість, так що якщо раптом ви побачили таку тенденцію в себе або в своїх знайомих, знайте, що це, це все він.
То все святий Петро! Дякуємо, що сьогодні були з нами. Нам дуже приємно створювати для вас цей контент і маємо надію, що ви поставили вподобайку цьому відео, написали коментар і поділилися своїми знаннями про Петра та Павла.
Тож чекаємо на вас наступного четверга.